Минулого тижня у Яблунському та Марковецькому ліцеях Солотвинської територіальної громади було відкрито два класи безпеки для дітей. Дані класи безпеки облаштовані за зональним принципом організації освітнього простору, що сприятимуть оптимізації освітнього процесу та систематизації сприйняття інформації дітьми.
Класи безпеки, вони призначені насамперед для того, щоб навчити дітей безпеці. Тобто це починаючи від вибухонебезпечних предметів, пожежної безпеки, техногенної безпеки, безпеки поводження на воді. Одним словом, це щоб діти, коли вони стануть дорослими, ну і вже зараз вони би мали таку культуру безпеки.
У Яблунському ліцеї урок безпеки у новоствореному класі пройшов дуже цікаво та пізнавально. Дітки вивчили всі правила безпеки у відповідних зонах, а також для дітей були проведені заняття психологом та медиками.
Відкриття класу безпеки – це є на сьогоднішній час дуже великою необхідністю для кожної школи. Ми зустрілися, педагоги, з такою десь, знаєте, проблемою, що ми, на жаль, десь, ну, можливо, мало знали, мало давали знань дітям по мінній безпеці, з чим ми зараз стикнулися, з пожежної безпеки, з безпеки життєдіяльності. Тобто наш клас безпеки життєдіяльності – це буде той острівець безпеки, де будуть діти по зонах вивчати техніку безпеки. Дякуємо спільним таким зусиллям нашого голови Манолія Васильовича Піцуряка, голови селищної ради Солотвинської, спільними зусиллями управління ДСНС області пана Володимира Чернецького ми все ж таки відкрили сьогодні цей клас.
Заняття у класі безпеки для своїх молодших друзів у Марковецькому ліцеї провела новостворена команда дружин юних рятувальників пожежних. Юні рятувальники розповіли основні правила безпеки, про те, як важливо їх дотримуватись. По-перше, завжди потрібно пам'ятати про пожежну безпеку. Якщо бачите вогонь, відразу повідомляйте про це дорослих. Ніколи не грайтесь з вогнем або запальничками. Також пам'ятайте основне правило мінної безпеки: не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Будьте обережними на дорозі, не бігайте по дорозі та переходьте тільки у визначеному місці, навчали школярів дюрпівці. А хлопчики та дівчатка уважно слухали своїх друзів, уважно запам'ятовували всі правила безпеки та пообіцяли їх дотримуватися. Допомогою у проведенні уроків є грамотне наповнення даних класів, адже тут є різні зони, зокрема, перегляду відеоуроків та презентацій, пожежної безпеки, мінної безпеки, домедичної допомоги, психологічного розвантаження, ігрова зона для дітей молодшої вікової категорії. А з продукцією компанії ЮНІСЕФ уроки стають інтерактивними та дуже цікавими. До речі, уроки в даних класах безпеки також буде проводити вихователь безпеки.